До неділі, в принципі, в Китаї у місті Ченду триває 12-ті всесвітні ігри. Там перебуває наш кореспондент Андрій Ковальський. Андрію, вітаю.
Та, вітаю, Вадиме.
Радий тебе бачити. Ну, це ж таке свято неолімпійських видів спорту, де українці, наскільки я слідкуючи бачу, дуже непогано себе показали. Скажи, будь ласка, які останні досягнення нашої збірної на цих іграх?
Ну, враховуючи те, що Україна традиційно дуже потужно виступає на цих іграх, і на попередніх іграх в Америці ми взагалі встановили особистий, так би мовити, рекорд, аж 23 медалі виграли, навіть більше. Ну, ми треті були в загальному заліку, а на цих іграх ми вже виграли 23 медалі, і з них вже 8 золотих. Це потужний виступ, і це ще не межа. І сьогодні будуть дуже цікаві фінали. От бачите, у мене за спиною ця арена, і на цій арені сьогодні, буквально за 2 години у фіналі, навіть менше, ніж за 2 години у фіналі вийдуть троє наших українців-самбістів. Вони будуть битися за медалі у фіналах, тобто у нас точно будуть медалі або золота, або срібла. Переважно, я впевнений, що це будуть, звісно, золоті медалі. Чому я в цьому впевнений? Тому що ми будемо битися проти так званих нейтральних спортсменів. Андрій Кучеренко, Владислав Руднєв та Петро Давиденко вийдуть на бій проти росіян. Тобто це спортсмени з російськими паспортами, яким тут не можна представляти свою символіку, свій прапор, але дуже принципово для нас, щоб сьогодні наші хлопці, звісно, їх перемогли.
Добре, а є вболівальники? Зі спортсменами зрозуміло, а є кому вболівати за наших?
Насправді українських вболівальників аж двоє ми зустріли тут, і це люди, які приїхали сюди, ну, працюють в Китаї по контракту, тому вони досить недавно живуть в Китаї. А, звісно, переважна підтримка – це, звісно, китайської команди, і китайці, що примітно, вболівають дуже потужно і вболівають не лише за своїх, а за красивий спорт. Вони підтримують тих, хто виграє, і це дуже тішить, і тих, хто класно показують виступи.
35 видів спорту представлено взагалі на всесвітніх іграх. Україна в 19 виступає, наскільки я бачив статистику. Які для тебе, Андрію, стали види спорту, де ми не сподівалися на високі досягнення, але отримали їх?
Ну, насправді 20 видів спорту, 99 наших спортсменів отримали ліцензії, вони тут виступають.
20.
Для мене, може, це і несподіванка, але для тренерів, для фахівців, вони кажуть, що це не є несподіванкою. Для мене особисто несподіванка, приємна несподіванка – це виступи наших спортсменів у веслуванні на човнах «Дракон». Ми там виграли 4 медалі, так, і от підводний спорт – це повністю розірвав всі шаблони, тому що ми найкращі в світі в цьому виді спорту. Ми встановили рекорд світу. Наша Софія Гречко встановила рекорд світу, а також ми здобули багато медалей. Оці два види спорту поки найбільш успішні, найбільш вражаючі, але попереду, я переконаний, не менш успішні – це кікбоксинг, це самбо і пауерліфтинг. Я думаю, ми точно будемо мати ще багато медалей.
Зараз ми на якому місці у медальному заліку загальному? І на якому можемо опинитися за результатами потенційно?
А зараз ми треті, четверті. Це за золотом і за кількістю медалей. Тут різні заліки ведуться за кількістю золотих і за кількістю загалом медалей. Чи можемо піднятися вище, я не знаю, тому що попереду потужні команди, зокрема Китай, який точно зробить все, щоб фінішувати першим і виграти. Але я думаю, що от наше місце, тобто в чільній п'ятірці, точно має зберегтися, а можливо, так як було це в Америці 3 роки тому, навіть заскочимо в трійку. Ну, українці дуже потужно виступають у своїх видах спорту, там, де ми представлені.
Бачу повідомлення, що помер один з італійських спортсменів на іграх. В чому причина, відомо?
Чесно кажучи, ми не спілкувалися з ними, я не можу сказати про це. Якщо сьогодні побачу італійських журналістів, то обов'язково перепитаю. Цього я, на жаль, не знаю. Тому що тут насправді у Ченду величезні відстані між аренами, і можна навіть пробути весь час на іграх і не перетнутися з іншими спортсменами. Між аренами, щоб ви розуміли, відстань може бути 60-70 кілометрів. От зараз на цю арену ми їхали годину 20. Тому це дуже розкидане, дуже велике місто. Тут мешкає близько 20 мільйонів. Ви навіть не можете уявити, наскільки це здоровенне місто.
20 мільйонів, та це як півнаселення України до повномасштабного вторгнення майже. Трошечки менше. Так, дякую дуже, Андрію,
Так, дуже, дуже потужно.
за включення. Ну, будемо вболівати за наших самбістів, які найближчим часом, я так розумію, за кілька годин буквально вони вийдуть на татамі. Це був Андрій Ковальський, ведучий «Факти спорт» і марафону «Єдині новини» із Ченду, де тривають 12-ті всесвітні ігри і де наші спортсмени потужно виступають.